Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б глянемо на гарячі ціни цього тижня і знижки. Бачимо чіпси люксі по акційній ціні п'ятдесят п'ять шістдесят, Моршинська двадцять два дев'яносто, негазована. І пепсі має бути у нас гаряча ціна цього тижня тридцять п'ять гривень за два літри. Бачимо шоколадки Мілка в асортименті великі сто двадцять один дев'яносто і Вері Пері малі п'ятдесят гривень. Також знижки на макарони мінус п'ятдесят відсотків. Своя лінія. Бачимо в асортименті двадцять п'ять дев'яносто. Акційна ціна. Соки в асортименті. Пиво акційне. Хайп двадцять два п'ятдесят в асортименті. Сидр зі смаком фраголіно двадцять вісім п'ятдесят. Джин-тонік двадцять вісім дев'яносто. Лимони акційні вісімдесят три дев'яносто п'ять. Банани так як були минулого тижня. Грейпфрут подешевше на десять гривень. Авокадо двадцять гривень. Яблука акційні сімдесят дев'ять гривень. Помідори так як були. А ось томати рожеві подешевшили вісімдесят сім дев'яносто дев'ять. Завезли кукурузку. Перший гатунок тридцять два дев'яносто за одну штуку. Бурячок подешевшав дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. І картопля молода дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Акційна ціна. Капуста цвітна шістдесят п'ять гривень. Огірок перший гатунок сорок гривень. Капуста рання двадцять гривень за кілограм. Кабачки двадцять дві гривні. І цибулька чотирнадцять гривень. Ще в нас йде на акцію морська капуста тридцять один дев'яносто і виноград рожевий двадцять гривень за сто грам. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!